Дрони Дрони що падають на територію Польщі, російські обстріли українських міст стають на жаль дедалі сильнішими, а кінця війни, на жаль, також, також наразі не видно. Що буде далі? На це питання постараємося сьогодні відповісти в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм гостем сьогодні є Ярослав Крашевський, генерал бригади війська польського. Добрий день, добре відома. Добрий день, вітаю вас. почнемо з дронів, які падають у Польщі від безпеки. Також тут безпеки поляків. Перш за все, неподалік замостя на Люблінщині. Впав дрон. Це вже не перший дрон. Сьогодні також вранці дізналися про те, що відбувається саме біля білоруського кордону. Головним чином це конструкції зі стеропору. В черговий раз у соціальних мережах з'являється така дискусія. Щодо Закривання, можливості ти, виявлення беззолп, цих безпілотників об безпілотних об'єктів польським військом, ми, Отже, питання, виникає таке питання, питання: чи є нам у Польщі чого боятися? тобто, ми всі в Європі маємо чого боятися з 2014 року. Це не новина, наближається навчання захід 25 Російська Федерація намагається використати цей момент для інтенсифікації діяльності спрямованої на провокації Натомість Ну маю надію, що так не станеться, але побоююся, що навчання захід 25 може бути використане російською стороною для того, щоб провести удар, що вводить в оману допоміжний з півночі тільки не знаючи з території Білорусі чи з території Російської Федерації завдаючи. Ударів по цілях розташованих Україні, на західній Україні, викликаючи таким чином хаос, замішання в нинішньому положенні українських військ, змушуючи водночас головнокомандувачів збройними силами України до перегрупування військ і таким чином створити собі умови для виконання перед настанням зимового періоду вирішального удару в околицях Покровки і то. Ут äh, повного панування на äh, території на, на, так, званого терені, так званого Донбасу. Ну, власне, тобто зараз вони тестують міць і силу війська польського. Чи це просто така ситуація, яка не дасть руку нинішнім білоруським і російським владам? Що так просто сталося? Це випадок, що цей дрон впав тут. це не випадковість, бо таких випадків, пане редакторе, стає все більше. На мою думку, це була типова приманка, яка мала спочатку напевно з метою введення uh, в, в, в оману. Української протиповітряної оборони пізніше він влетів на територію Республіки Польща нашої держави, тут його завданням було перевірити пильність. Ми всі знаємо, що такі об'єкти важко перехопити, бо для цього немає радара. Якщо він зроблений зі стеропору, поверхня відбиття є мінімальною, а сам об'єкт переміщується на низькій висоті, і тут ці типові радари, які ми маємо, і які розміщені вздовж. Східного кордону це радари протиповітряної та протиракетної оборони, і їм важко виявити такий об'єкт. Ну, ці дрони мали б літати перед антеною і там виконувати різні дивні фігури в повітрі, щоб дрон, щоб радар такий захопив безпілотник і міг авторитетно визначити його положення і напрямок руху, швидкість, висоту, і так далі. І так далі, Ми всі з. Ми знаємо, що дрони є новим засобом боротьби. Та усі ми працюємо над тим, щоб якомога швидше впровадити ефективні системи протидії дронам. На ми знаємо так само, як у сфері комп'ютеризації, техніка технологія не чекає. Процесори постійно змінюються технології і так само в техніці дронів. Спочатку вони літали на GPS, потім на інерції, потім на волоконно оптичних системах. Тепер вже все частіше зустрічається, що дрони виконують польоти автономно з використанням штучного інтелекту, з використанням оптичного порівняння місцевості з цифровою картою, яку завантажено до бортового комп'ютера. Немає зв'язку між дроном і оператором тобто так званою наземною станцією управління і такі об'єкти дійсно важко виявити. Ви сказали про те, що це нова система боротьби. нова, нова така дорога у війні. Бо заступник голови українського головного управління розвідки, тобто гур, Вадим Сибіцький, повідомив нещодавно, що помічено зміну тактики російських збройних дій в Україні. Це стосується передусім використання дронів, але йдеться також про модернізацію інших видів озброєння. Саме чи, чи так чи Росія змінює Росія свою тактику не лише через використання житті, нових шоти, сил, тобто нових дронів, використовує все частіше саме дронами, також атакує міста, і ці атаки стають все сильнішими? Чуємо, що з дня на день, з ночі на ніч також мінімум 500 шахедів пролітає над Україною, і якщо говоримо про цю модернізацію інших видів озброєння, що зараз використовує Росія на фронті? Є звідки бере ці сили армія російська знана російська армія завжди була відома, хоча й помилково, як бронетанкова армія, закохана в танки, а на мою думку, це армія закохана в артилерії, ракетних військах і артилерії. Ну не тому, що я артилерист, але з часів Другої світової війни склалася думка, що саме артилерійський вогонь. Прокладає шлях для танкових і механізованих загонів ні, війна в Україні показала, що це хибна думка. Деком Росіяни швидко зробили висновки, застосували те, що є загальновідомим у НАТО, тобто удари і дії в глибині так звані Діп Страйкс і Діп Operations. Тому зараз ми спостерігаємо за що масовані атаки. безпілотників це настільки ефективно дивно, що вони або переміщуються на великих висотах з великою швидкістю, або на малих висотах з відповідно великою швидкістю в обох випадках їх важко виявити. Якщо їх вже виявлено, їх важко знищити. І така рій дронів у кількості 600, навіть якщо буде виявлений і відстежений для української протиповітряної оборони, дуже важко збити всіх. Цао не зашалічнавить, як удайнавіть, якщо їм вдається, що зазвичай їм вдається у досить великому відсотку, навіть у дуже великому, то все одно Будь ласка, зверніть увагу, що ці дрони, які летять на висоті нижче 120 дводісдвадцяти метрів, спричиняють дуже багато руйнувань і шкоди. На жаль, гинуть зовсім невинні сторонні цивільні з української сторони, і Україна таким чином. Перепрошую, Російська Федерація таким чином прокладає собі шлях до зламання, по перше, зламу моралі та волі українського народу до подальшої підтримки. По перше, президента по друге, збройних сил. По третє, ведення подальших дій. І Російська Федерація хоче змусити українську сторону через такі дії негайно при вступити до мирних переговорів, але на російських умовах, що на мою думку є неприйнятним. і президент Зеленський добре робить, що не погоджується на такі умови. Натомість не біймося цього сказати, наближається зима треба рахуватися з подальшими нальотами на елементи енергетичної теплової інфраструктури метою яких буде зламати волю українського народу до ведення ефективних бойових дій до повертаємося до російських атак на українську територію бо знаємо що росія провела один з найбільших нальотів на україну вбивши чотирьох осіб викликавши пожежу в будівлі українського уряду в києві але в той самий час Українці, звісно, не залишилися байдужими. Не сиділи, склавши руки, завдавали власні точні удари по вразливих точках Росії. Зокрема, в скоординованій атаці загорілися. Загорілися нафтопереробний завод, трубопровід, дружба та російські склади, військові в Курській області. Чи є це загрозою, що саме українці атакують цю російську інфраструктуру? Чи все ж таки потрібно все більше атакувати такі місця? І чому раніше цього не відбувалося? Ну, власне, тут я питаю, чому так пізно Україна почала, але тут ми знаємо, що Україна не мала таких систем. Ну, можливо, на початку, після 24 лютого 2022 року, ще мала як повітряними силами, так і ракетними установками. Пізніше, на жаль, або закінчилося виробництво, або не можна було виробляти боєприпаси до цих систем. Пускова установка без ракет, просто марна незбройний літак. Також не зможе багато зробити на полі бою. Потім маємо побоювання об'єднаного заходу в трансатлантичних відносинах щодо надання українцям систем боротьби, які дозволяють здійснювати саме ці глибокі удари і проводити глибокі дії Тут наражання спеціальних військ України на знищення або захоплення з боку ворога було зовсім не потрібно і добре, що Україна на це не зважилася, а лише вибірково атакувала ці стратегічні об'єкти. Ну зараз як найбільше потрібно посилити ці удари саме на вузли командування, вузли зв'язку, склади боєприпасів, паливні склади, залізничні вузли. Аеродроми там, де можуть базуватися бойові літаки Російської Федерації, там треба завдавати ударів і по черзі е, усувати ті елементи інфраструктури, які можуть бути використані Російською Федерацією ще під час осінніх дій, а напевно під час весняних дій. Ну так ну так залишаючись також при цьому нападі на будівлю українського уряду, яка саме зайнялася полум'ям після масованого нічного нападу. Дрон вибухнув. У Печерському районі столиці України прем'єр-міністр Юлія Свереденко повідомила, що пошкоджено дах і верхні поверхи будівлі. Також лідери, зокрема голова Європейської ради Антоніо Кошта, написали в соціальних мережах, що це путінська версія миру. Отже, чи такі удари, бо раніше не було, якби вся ця будівля стояла цілою, звісно, росіяни мали можливість влучити в будівлю уряду. чи це якась провокація, чи це якесь таке залякування перед можливими наступними мирними переговорами? Бо ми знаємо, що Путін все ж таки з Зеленським не зустрінеться тут ось саме тут ми торкаємося суті справи за словами Путіна. Головною перешкодою, яка могла б завершити цю війну, є саме президент Зеленський, тому він буде за будь-яку ціну далі намагатися. ні, не біймося також цього сказати. Усунути президента України з будь-якої діяльності, тобто коротко кажучи, позбавити його життя, показує, що точно знає, де знаходяться ці найважливіші будівлі, української адміністрації завдає там досить точних ударів саме за допомогою дронів, і без сумніву прагне до того, щоб оточення навколо президента Зеленського почало його сильно переконувати, що все ж таки потрібно сісти на російських умовах і домовитися або ж привести до перевороту серед політичних еліт України і. Щоб хтось інший більш проросійський, налаштований, ну хоча тут вірю в те, що таких вже немає в складі адміністрації чи урядової, чи президентської. Але натомість в політичних елітах можуть такі особи ще трапитися взяв кермо і довів до припинення вогню. І ну тут теж нема чого приховувати до капітуляції України і прийняття. Тя мирних умов, але російських умов, які для мене як людини, що з українцями провела рік часу в Україні і командувала тут польсько-литовсько-українською -українсько бригадою, є чимось неприйнятним, бо це кінець держави і народу українського. Володимир Путін запрошував на мирні переговори Зеленського до Москви, гарантував також безпеку. чи на вашу думку Зеленський поїде туди, і чи це взагалі безпечно? Чи це не є черговою метою? Щоб саме там у Москві, його вбити, абсолютно ваш президент є дуже відважною людиною, на мою думку, дуже витривалою і дозволю собі в ефірі. Хоча не повинен, має яйця, але не аж такі великі. Ну це вже була б його остання подорож. Там би зробили все, щоб напевно інсценувати якийсь нещасний випадок, але абсолютно не може погодитися на. Прийняття такого запрошення Ці всі розмови на мою думку повинні проводитися, оскільки сторони ні ні до Москви, ні до Києва повинні проводитися на нейтральній території і там з одного боку домовлятися про якнайшвидше перемир'я, а потім переходити до мирних переговорів. а цей нейтральний ґрунт чи це будь-яка країна в Європі, чи взагалі країна має значення під час таких розмов? бо має значення, бо обоє знаємо, що за Путіним видані відповідні документи його не впускають і так далі. Ви так далі. Тому це повинно відбутися на території такої держави, яка по перше не не створило жодних санкційних документів на президента Росії. По друге не є ані на одній, ані на іншій стороні воєнних дій, які тривають з 2022 року. Тобто не підтримує ні Росію, ні Україну. Найкраща нейтральна держава. Це важко знайти, бо майже весь світ все ж таки об'єднався. Може хтось все ж таки відмовиться від цих санкцій і простягне руку, і теж захоче себе просунути таким чином, щоб дати Надати простір саме для таких розмов. Ви також згадували питання безпосереднього фронту і також Покровська, бо там російське командування вирішило перекинути досвідчених солдатів морської піхоти в район Покровська. Так повідомляє також український сьомий корпус військ повітряно-десантних. Як випливає з рапорту підрозділу агресор готується до повного захоплення контролю над агломерацією Покровська, Краматорська і також Слов'янська. Вже кілька. Місяці йдеться про Покровськ. Що це такий логістичний хаб, який Росіяни хочуть мати під свій контроль. Чи справді їм це вдасться? Яка загроза, і що буде, якщо їм це справді вдасться? Ну, знаєте, загроза зараз для Федерації Російська Федерація саме концентрує там досить великий військовий потенціал, який має? Переважити чашу перемоги на їхню сторону, як ви сказали, це головний логістичний хаб, і буде дуже важко українській стороні здійснити реорганізацію бойових дій, а передусім реорганізацію ланцюга постачання Ну, бо солдати повинні їсти, пити, відпочивати, але повинні повинні також мати впевненість, що засоби боротьби будуть їм вчасно доставлені, тобто боєприпаси, паливо, які є необхідними в такого роду діях. Знаю, що це більше нагадує цей на цей момент дії з першої світової війни, тобто дуже такі статичні переміщення. Лінії фронту відбувається на малих відстанях, тому ці дії тривають досить довго. Тим не менш, це не змінює факту, що потрібно багато боєприпасів. Потрібна евакуація поранених потрібно доставляти нових солдатів щойно мобілізованих і навчених, щоб поповнювати втрати, спричинені діями з української сторони. Якщо зараз цей логістичний і комунікаційний вузол буде захоплений, ну буде важко. Буде важко, особливо в осінній сезон, коли важка техніка має певні труднощі з пересуванням по чорноземах. Так саме так, хоча прогнози погоди на щастя для на щастя для солдатів є добрими, оскільки зима в Україні буде теплою аж до грудня, там саме передбачають ці високі вищі температури. Хоча для природи це не зовсім добре, Так, яка залежність на фронті між саме низькою температурою? Пан каже, що обладнання також залежить від температури, і як це може фактично заважати в цьому бойовому там зіткненні? сучасне обладнання виготовляється таким чином, щоб працювати в екстремально низьких і екстремально високих температурах перевіряється, досліджується і лише ті екземпляри, які проходять тести в екстремально низьких високих температурах, впроваджуються до використання в збройних силах окремих держав. Це не змінює факту, що низька температура сама по собі негативно впливає на людину. тривале перебування на свіжому повітрі. Вітрі при вкрай низьких температурах може спричинити серйозні пошкодження здоров'я. Ми добре знаємо, що метал зазвичай стискається при цих низьких температурах, і перші постріли можуть призвести до пошкодження озброєння. Паливо, саме паливо, якщо воно неналежної якості, може замерзнути і призвести до того, що обладнання взагалі не запуститься, буде непридатним. Треба застосовувати тоді різного роду дії. Є спрямовані на підігрів паливної системи Само по собі це небезпечно і може призвести до вибуху, тому є багато факторів, які дезорганізують проведення сучасних бойових дій взимку, особливо цих дій, там як ми знаємо, корпус морської піхоти чи підрозділи десантно-штурмові, зазвичай ведуть танці дії пішки, тобто не під прикриттям транспортних засобів, не мають укриття саме в транспортних засобах. Асобах, де вища температура можна зігрітися, і так далі, і так далі, саме приготування їжі, сон і так далі. Ну тут можна було б окреме інтерв'ю в цій справі зробити. Це не умови, які е, е, сприяють тому, щоб вести воєнні дії. Ну, сподіваємося, що саме ці умови будуть все ж таки сприятливими для українських солдатів. Чи буде фронт заблокований, і чи вдасться українцям подолати росіян, принаймні в околицях Покровська і зупинити їх там, щоб їм. Не вдалося прорватися. Ми, звісно, будемо спостерігати за ситуацією і придивлятися до того, що відбувається в Україні, бо це безсумнівно має величезний вплив не лише на Європу, а й на весь світ. Дуже дякую вам і сподіваюся, що ще не раз побачимося в темі дня на польському радіо для України. Дякую дуже дякую. Успіхів!